Пізня ніч, але на залізничному вокзалі людно. Білоцерківці зустрічають останні підрозділи зенітно-ракетного полку, які повертаються з АТО.
Їде біля Чепеліївки, ви тут сидите такою дружньою компанією, зустрічаєте своїх побратимів.
Братів по службі, дуже, дуже вдячні їм. Перемога, я впевнений, не за горами. І перемога буде за Україну, адже ми єдина держава, незалежна. І я в це вірю.
Ви так радієте, кого ви чекаєте?
Брата.
Скільки вже чекали?
З десяти часов. З десяти часов.
Ні, я питаю не сьогодні взагалі.
Рік.
Регулярно ваш оркестр грає тут. Скільки ще ви готові приїжджати? Поки повернеться останній герой?
Готові. Тут в основному муніципальний оркестр всі, які в свій час служили в армії, так що це побратими наші.
Угу.
Нарешті з пітьми з'явилися ліхтарі потягу. Декілька хвилин і ешелон прибуває на станцію. Відчиняються двері, бійці потрапляють в обійми. Завтра для мобілізованих настане мирне життя, а в офіцерів і контрактників продовжаться будні на службі. Знову почнуться навчання призваних до війська резервістів і бойове злагодження. Адже потрібно бути готовим стати по тривозі на захист України.
Слухайте, а там взагалі як було останнім часом? Е, легко чи літало трохи?
Ні, слава Богу, нічого не було такого, все тихо, спокійно.
Безпілотники літали.
Безпілотники, да, в останнє время почали були літати часто, але ми раз трошки їх нашугали з сусідями нашими, після того їх і не було.
А дозволяли шугати?
Е, Перше время дозволили, а потім запретили.
А потім запретили, да.
Да.
Потім як запретили, то ми їх тільки спостер- спостерігали, да.
Сопровождали, да? А що кажуть, коли знову до служби? Ну, то понятно, що зараз відпочинете трохи і потім.
Ну, о- обіцяли
Ну, обіщали два тижні, да, віддихнути, реабілітацію.
Два тижні, да? Немало.
Ну, додому з'їздити, віддихнути трошки достатньо.
Потом, потом отпуск возьмем.
Да, потім, якщо що, візьмемо отпуск.
Потім відпусти візьмете.